Дня, шановні українці. Я сьогодні вам розкажу про доказ злочинів Збройних сил України. Зламана щелепа і вибиті зуби. Батько загиблого в частині бійця не вірить в самогубство. Майже рік з перервами триває розслідування смерті двадцятидев'ятирічного Віталія, жителя з одного з міст Сходу України. Попри наявність вад здоров'я молодого чоловіка мобілізували в армію. Він встиг пройти навчання та кілька місяців попрацювати на кухні військової частини А сорок три п'ятдесят, а потім нібито наклав на себе руки. Так ось його вбили Збройні Сили України, а саме його побратими по службі. А також в його вбивстві брав участь начальник військової частини разом з командиром роти. Саме так я це стверджую офіційно. Як юрист та правозахисник. Винні вже знайдені. Я визначив винних. Робіть висновки. Батько загиблого не вірить у цю версію, спираючись на висновки експертизи. А Телеграф з'ясував, що відомо про смерть бійця. Кілька місяців Віталій з родиною провів у населеному пункті поблизу лінії з фронту, а у червні дві тисячі двадцять другого перебрався до більш безпечного регіону. Згодом опинився у Львові, де отримав статус внутрішньо переміщеної особи та тимчасовий прихисток. Як законослухняний громадянин став на облік у Шевченківському Т Ц К і С П, був направлений на медкомісію, яка несподівано визнала його придатним до військової служби. Навіщо ходити в Т Ц К? Або так зване банк формування З С У, яке вас утилізує. От дивіться вам і наслідки. Син має інвалідність з дитинства, в нього була третя група, мав оскаржити саме висновки В Л К. Син має інвалідність з дитинства, в нього була третя група. Кожні два роки він повинен був проходити медико-соціальну експертизу для підтвердження статусу. Хочу наголосити, що згідно законодавства проходити В Л К не потрібно більше, ніж п'ять раз на п'ять років. Черговий раз не встиг це зробити, бо Почалось повномасштабне вторгнення, зазначає батько Геннадій. У сина вроджена аномалія розвитку хребта, патологія тазостегнового суглобу. Одна нога коротша за іншу на два сантиметри. Все це вказано у виписці з історії хвороби, результатах магніторезонансної терапії. Крім того, ці вади візуально помітні. Дуже цікаво, а як він отримав а, цю інвалідність, якщо відомо, що з такими вадами не ставлять в Україні інвалідність. Мабуть, купив. Є така підозра. Ну, не ставлять інвалідність а, за такі вади взагалі. Ну, те, що не беруть в армію, це точно, але, ще раз наполягаю, інвалідність не дають. Але комісія нічого з цього не взяла до уваги, бо документи були російською мовою. Голова комісії сказав, ми не розуміємо, що там написано. Може, що ви міцний та кремезний, так сина й мобілізували. Ще раз наголошую, що це була помилка військкомату, він же Т Ц К та С П. От, можна притягти до кримінальної відповідальності за підробку документів цих чиновників. Саме так. До кримінальної відповідальності за фальшування діагнозу. Крапка. У військкоматі вирішили, що чоловік з хворим хребтом і суглобом може служити у сорок шостій окремій аеромобільній бригаді З С У з пунктом постійної дислокації в Полтаві. В Ч А сорок три п'ятдесят. Запам'ятаєте цю військову частину, саме там вбивають солдат нових З С У. Але вже у війську, напевно, пересвідчили, що з такими даними людині буде вкрай непросто, а то й неможливо штурмувати ворожі позиції. А на передову сина не відправили, а поставили на кухню, продовжує Геннадій. І він готував їжу не на одну людину чи десять, а на велику кількість. Потрібно було піднімати важкі каструлі, а йому з його вадами це було складно. Він скаржився на фізичну втому і болю у спині, в грудях. Сподівався, що його все-таки спишуть. Наскільки я знаю, навіть розмовляв про це з керівництвом. Але замість цього я отримав дзвінок, що Віталіка більше нема, нібито він наклав на себе руки. Це сталося двадцять п'ятого жовтня. От таким чином Збройні Сили України вбивають інвалідів, які купили собі таку довідку. Він не був інвалідом, тому що я як фахівець, навіть з медицини, кажу, що з такими вадами здоров'я не дають інвалідність. Я знаю, що на законодавство не дають інвалідність. Крапка.
Але замість цього я отримав дзвінок, що Віталіка більше нема. Нібито він наклав на себе руки, це сталося двадцять п'ятого жовтня. Батько чоловіка від початку не повірив у цю версію, бо за дві години до трагедії мав з сином розмову. Вона була звичною. Виникли сумніви у батька і через деякі факти, які стали йому відомі. За фактом, саме так, за фактом загибелі сина порушили кримінальну справу, мене визнали потерпілою особою, каже Геннадій, але несподівано у грудні слідчий вирішив закрити її, не дочекавшись висновків експертиз. Прокурор це рішення оскаржив і в січні розслідування поновили. Адвокат, якого мені призначила держава, ознайомився з результатами, зокрема медичного висновку, і там вказано, що у сина було виявлено прижиттєвій травмі, зламана щелепа і вибиті зуби. Тобто вони не були пов'язані з пострілом в голову. Може, була якась бійка, чи у Віталіка просто побило. У протоколі огляду місця пригоди зазначалося, було дві кулі і дві гільзи, але половина з них потім зникла. Автомат був поставлений на одиничний постріл. Тому, шановні українці, хто хоче утилізуватись таким чином, будь ласка, ось ця військова частина, про яку я казав, і все, вас утилізують не, навіть не на полі бою. Знущаннями та вбивствами. Саме так. І, і симітують саме вбивство. Що ви нібито самі десять разів на зброю впали. Тому не раджу вступати в лави З С У, якщо ви не хочете, щоб вас застрелили. Також хочу нагадати, що участь у З С У – це стаття двісті шістдесята Кримінального кодексу України. І ніхто не уникне кримінальної відповідальності по статті двісті шістдесят, так як З С У не створено законом, з печаткою та підписом. А перебування в ньому – це кримінальна відповідальність. Дивно, що опитані свідки не чули пострілів взагалі, хоча в будівлі, де все сталося, на першому поверсі була їдальня, на другому жили бійці, каже батько. Геннадій додає, що хоча справу і поновили, новий слідчий досі не опитав його, хоча ця вимога містилась у дорученні прокуратури. Крім того, військова частина, де служив син, не дуже сприяє встановленню істини, вона його і вбила. Частини цієї військової не існує, вона не створена розпорядчим актом. Вони є ніхто, Збройні сили України, так як вони не створені розпорядчим актом. Взагалі, вони є ніхто і ніщо. Слідство має з'ясувати, син сам собі вкоротив чи був вбитий. Він, я стверджую, він був вбитий своїми побратимами.
Саме так, і начальником військової частини. Саме він надав такий наказ вбити цю людину. Саме так. Я стверджую, я визначив винних і маю на це моральне право. От. Тому побратимів усіх військової частини, хто з ним служив, ув'язнити, як і начальника військової частини, на парашу, негайно. Крапка. Чи був вбитий і до цієї версії з огляду на перелічені моменти я схиляюсь, каже батько загиблого. Так, на запит адвоката до В Ч, чи проводили вони внутрішнє розслідування, була відповідь, що вони його провели і дійшли висновку, що сталося самогубство. Насправді жодного самогубства не було, був наказ начальника військової частини вбити цього хлопця. І цього начальника на парашу разом з усім складом цієї роти на парашу у СІЗО. Я вимагаю негайно у статусі людини з іменем Олександр. А коли вже слідчий зажадав документи, які б це підтвердили, виявилось, що нема ні протоколів, нічого, що стосувалося смерті мого сина. Тобто, свідомо Збройні сили України зачищають сліди своїх злочинів проти звичайних громадян, яких обманом мобілізували через підробку медичних документів В Л К, Т Ц К і С П. Юрист представляє мої інтереси, готує клопотання про додаткові експертизи. Я все-таки сподіваюся, що будуть встановлені обставини загибелі Віталіка і винні в цьому особи. Я ще раз наполягаю, що винні особи – це начальник військової частини і всі, хто там служить. Вони всі повинні бути негайно на параші. Всі до єдиного. Пожиттєве позбавлення цим підорасам волі. І не давати їм жити. Саме так. В ув'язненні. Опустити всіх. Це наказ слідству. Нічого не знаю. Щоб вони всі були на параші, опущені. Далі. Зазначу, ще поховали сина коштом міста на заході України, де зараз мешкаю. Військова частина виплатила залишок його заробітної плати і все. І дуже довго не могли мені відправити особисті речі сина. І, і потім прислали не все. Десь подівся тактичний рюкзак, павербанк і маленький ніж. От підораси. І це вкрали.
Що я хочу сказати батькові? Значить, потрібно писати кримінальне провадження за крадіжку речей проти начальника військової частини і проти усього складу цієї військової частини. Хай за цю крадіжку ці підораси будуть на нарах негайно. Для когось це може дрібниця, але син це купував за власне кошти, для мене це пам'ять про нього. Не хочу з цим розбиратися, але для мене це мародерство. Звичайно, вони військові мародери, уся військова частина, якої не існує. Брати, те, що тобі не належить, тим більше у людини, яка померла. Хворі в армії, а дужі на кладовищі. В історії з Віталієм викликають запитання дії представників медкомісії та інших посадовців Т Ц К Та С П. Бо відповідно до статті двадцять третьої закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, хочу нагадати, що цей закон не був прийнятий з печаткою підписом, він не дійсний. Особи, які визнані інвалідами, не підлягають призову, а отже мають відстрочку від мобілізації. Щоб отримати відстрочку інвалідам третьої групи, потрібно особисто з'явитись в приміщенні Т Ц К Та С П та подати відповідну заяву про надання їм відстрочки. Ще раз хочу наголосити, що інвалідність з такими вадами не надається. До заяви інвалід має додати документи, які підтверджують інвалідність, а саме довідка акту МСЕК і пенсійне посвідчення інваліда, пояснюють юристи. Торік влітку було оприлюднено роз'яснення Міністерства охорони здоров'я, що таким особам, як Віталію, у яких закінчення срок інвалідності, можна продовжити її заочно, а повторний огляд МСЕК переноситься на срок дії після припинення скасувань воєнного стану. Навіщо, якщо він інвалід, йому постійно проходити комісію? Ви їбанашки, однозначно. Чому ці законодавчі норми не були реалізовані, невідомо. Хочу ще раз нагадати, що інвалідам на Заході не потрібно підтверджувати кожного року інвалідність. Крапка. Наші дегенерати – це взагалі щось зовсім тютю. Але це може також стати приводом для розслідування компетентними органами. Як це наразі відбувається з Березівським Т Ц К Та С П Одеської області? Цей підрозділ мобілізував до військового, до війська Бориса Глушака, мешканця села Ширяєво, що мав інвалідність з дитинства. Всі в районі знали, що такий Борька і його хвороби, але план дорожче честі офіцера.
Пару дзвінків військкома до лікарні, і людина неадекватна з дитинства з епілепсією, в супроводі якогось кабана в військовій формі з шизофренією і алкоголізмом за дві години проходить медкомісію і опиняється в частині. Так описав цю ситуацію колишній державний член експертної групи Директорату громадського здоров'я МОЗ та профілактики захворюваності Павло Паламарчук. Ну, що я можу сказати? Військові злочини Збройних сил України будуть далі тривати, і тому не варто йти в зе ес у, тому що це стаття двісті шістдесят Кримінального кодексу. За участь в Збройних силах кожному, хто там перебуває, буде пред'явлено звинувачення в кримінальному правопорушенні по статті двісті шістдесят. Вже у військовій частині на Миколаївщині у новоспеченого бійця двічі стався епілептичний напад, і він помер. За цим фактом відкрите кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою частини перша умисне вбивство. Крім того, дії службових осіб Березівського Т Ц К та С П, а також медичної служби кваліфіковані як недбале ставлення до військової служби. Ні, це підробка медичних документів, я наполягаю. Бо перші мобілізували до війська хвору людину, а другі несвоєчасно надали допомогу. Розслідування цих справ проводять дві спеціалізовані прокуратури у сфері оборони Південного регіону – Одеська та Миколаївська. Про це повідомляється на офіційному сайті відомства. Всіх цих нетоваришів потрібно посадити без права застави грошової. Крім того, попри наявний запит військових частин на нові кадри, на жаль, випадки з самогубствами та випадковими смертями у військових частинах наразі не рідкість. Тому нагадую, що не варто йти в зе ес у, тому що це стаття двісті шістдесят Кримінального кодексу. Якщо ви туди йдете і пішли, вам буде пред'явлено звинувачення. Саме тому, що ви перебували в незаконному бандформуванні. Про кілька таких розповідав Телеграф. Наприклад, навесні цього року на полігоні В Ч двадцять п'ять вісімдесят два в Житомирщині нібито отруєння помер тридцятип'ятирічний Руслан Білека, який пройшов навчання за кордоном і готувався до відправлення на фронт. Але рідні бійця та їхній адвокат зазначають, що чоловік мав численні травми і ушкодження на тілі. І наполягають, його смерть була насильницькою, але розслідування ще триває. Я ще раз нагадую, що цю людину вбили його побратими та начальник військової частини. Всіх помістити у СІЗО та опустити. На параші місце ваше.
Саме так. Також правоохоронці розбираються у справі двадцятичотирирічного Богдана Говорухіна, бійця В Ч тридцять тридцять шість Ен Ге У, який загинув в червні цього року під час несення служби на одному з блокпостів Дніпропетровщини. Його вбив Резніков за наказом начальнику військової частини. Підозрюваний це Резніков. Саме так. А що, ви не знали? Я встановлюю підозрюваних і призначаю їх. Саме так, маю на це право як юрист. Слава Україні! Тому двічі думайте, ніж йти в ЗСУ. Інакше вас або вб'ють, або вам буде пред'явлено звинувачення в кримінальному правопорушенні по статті двісті шістдесят Кримінального кодексу. Всі, хто там перебуває, будуть засуджені автоматом. Як військові злочинці, без сроку давності. Я ж наполягаю. Саме так. Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до п'ятисот гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Вирішення проблем з Т Ц К та С П коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Вирішення складних питань Т Ц К та С П коштує тисячу гривень. Врятування ваших родичів з лав З С У та повернення їх з передової коштує дві тисячі гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Підпишись обов'язково на цей YouTube канал, роби донати, лайки, репости, доб'ємо разом до мільйона. Стань спонсором цього каналу, поширюй це відео, тренди Ютубу, Тіктоку, Інстаграму та інших соцмереж обов'язково. Також я консультую з кримінального права та процесу. Це коштує від ста до трьохсот доларів за донат, якщо проти вас відкрили кримінальне провадження. Зеконом на адвокатах, тобі це треба. Адвокатові ти заплатиш більше, ніж чотири тисячі доларів. Є різниця між адвокатами, які беруть чотири тисячі доларів, і мною. Я розвалюю кримінальні справи ще до суду. А також вчу своїх клієнтів, що потрібно робити, щоб при обшуку у вас нічого не знайшли і розвалити будь-які кримінальні справи проти вас.
Саме так. І що потрібно робити під час обшуку, після обшуку, і що казати під час допиту. Тому звертайся, тобі це треба дуже. Також, будь ласка, підпишись на мій TikTok, Instagram та YouTube канал. Тисни вподобайку до цього відео. В описі до відео є кнопка спонсорства. Жми на цю кнопку «Стань спонсором».